Валя передає нам подарунки. Музейні справи. Що це в нас буде?
Ну, мати моя покійна любила вишивати. Ну, вона шила картину, шила, як її, наволочку шила, не дошила. Ну, просто не встигла. Якщо для музею села Василів я передаю ці вишивки, хоч вони не дошиті, ну все одно красиві. О, вона все любила, вишивати, в'язати. Ну, вона просто була людиною для села.
І це буде День вишивальниці.
Ну, знаєш, зараз мої племінники, скоро у мене буде внучок. Вони ці вишиванки, ну вони не люблять, вони люблять сучасне. А я просто б дошила, ну просто так положила б, щоб було, ну, пам'ять про матір, про батька. Отаке. Та й все.
От у музеї хай і буде ця пам'ять.
Тільки що просто не дошите, ну, вона любила вишивати, чесне слово. Ну, Наталі, ти подивись, які бляха-муха оці квітки. Вона, та ти що? Все, Таня?
А ну покажи, покажи ближче. Тут не видно. А, яка вишивка. Ох.
Ні, ну красивенно.
І ось яка квітка.
Ні, чесне слово, красиво, красиво.
А ну розклади тут. Да. І ця ось.
А це була б картинка. Вона вишивала цю картинку, ну теж не дошила.
Це під скло, да, у рамку беруться.
Да, під скло вона хотіла цю штучку під скло.
От якби дійсно хтось взяв та й довишивав, і ми б під скло і в музеї поставили б. Тоже було б хорошо.
Все. Так що вспоминайте і довго, довго, довго вспоминайте.
Так і буде.
Якщо хоче хто мамину вишиванку дошити, в мене є нитки. Тільки голок немає. Приходьте, в мене є нитки, можете приходити, я принесу нитки в сільську раду і можете ви вишивати. Довишивати.
Супер.
Все, дякую.
Хороша ідея.
Все, дякую.
Плив по місту запах бузковий. Ой, яка ж ти була красива, я твої цілував долоні, долі я говорив спасибі.